Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Доєднуйтеся також і до онлайн-трансляцій на ютуб-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Чекаємо там на ваші запитання і обов'язково їх озвучимо у прямому етері. А далі більше поговоримо про те, як вчителі краю навчаються готувати учнів до підприємництва. До нашого етеру доєднується директор із розвитку громадської організації Junior Achievement Ukraine АНДРІЙ ТУРАК. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте ми в першу чергу глядачів познайомимо із цим тренінгом і наскільки географія цього року розширилася і щодо областей, і щодо навчальних закладів.
Я, з вашого дозволу, кілька слів про саму організацію, хто ми такі і потім, що ми робимо вже тут.
Угу.
Junior Achievement – це є міжнародна громадська організація, неприбуткова, якій вже більш ніж сто років. Вона працює в понад ста країнах світу на всіх шести континентах. І ми, власне, вчимо учнів фінансовій грамотності, підприємництву і готуємо їх до ринку праці. Тому що, як правило, коли учні закінчують навчання, їм дуже важко знайти першу роботу, тому що без досвіду не хочуть брати. А як отримати досвід, якщо вони ще ніде не працювали? Це таке замкнуте коло. І ми, власне, їм допомагаємо отримати цей досвід, поки вони ще вчаться. От, і курс «Компанія», тренінг, по якому ми проводили для викладачів в Хмельницьку, він, власне, розрахований на рік часу. Він має гриф Міністерства освіти і науки України, і він впроваджується на цілий навчальний рік, тобто він довгостроковий. І тим наша програма унікальна, тому що, як правило, всі якісь такі подібні речі, вони закінчуються тим, що учні просто пишуть бізнес-план, ну і все. А ми, власне, хочемо, щоб вони робили те, що вони придумали. Тобто вони протягом року вони мають придумати бізнес-ідею, вони мають заснувати учнівську міні-компанію, вони мають випустити акції, щоб залучити стартовий капітал, щоб зрозуміти, що під ідею можна залучити гроші. Потім їм треба зробити продукт, продати його, отримати якийсь зворотній зв'язок, якщо треба його покращити, отримати прибуток, здати фінансову звітність, і в кінці навчального року їм треба закрити цю учнівську міні-компанію. От, а оскільки учні і викладачі досвіду підприємницького не мають, ми залучаємо реальних підприємців, які погоджуються на волонтерських засадах допомогти їм бути наставником протягом цього всього навчального року, щоб довести їх до кінцевого результату. От, і ми, власне, почали нашу діяльність в Україні в кінці двадцять першого року з Запорізької і Донецької області, але через повномасштабне вторгнення ми не змогли там її закінчити. От, а що ми закінчили цілий навчальний рік, це двадцять другий двадцять третій, ми його зробили в Львівській і Чернівецькій області. Ми вибрали ці дві області, тому що вони Дві області, які прийняли найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. І настільки отримали багато користі і викладачі, і учні, і взагалі профтехосвіта, що нас запрошують в інші області, і зараз це є дванадцять регіонів України, в тому числі, звичайно, Хмельницька область.
Ну, власне, програма дійсно дуже цікава і це новинка для Хмельниччини. Тому, власне, розкажіть про те, як навчальні заклади могли потрапити до програми і викладачі. Чи вони подавали заявки, чи були до них якісь вимоги?
Так. Ми це робимо системно. Ми спочатку подали наші програми в Міністерство освіти, отримали від них добро, отримали гриф. Потім ми в кожній конкретній області ми звертаємося в департаменти освіти і науки, і вони вже нам організовують зустрічі з директорами профтехзакладів і шкіл. І, власне, ті директори, які говорять, слухайте, нам це цікаво, вони вже організовують нам викладачів, для яких ми, ну, які вже будуть викладати цей курс, тому що ми вчимо викладачів, які будуть цей курс викладати, він просто дуже практичний і, власне, залучає менторів. І чим унікальна Хмельницька область? Тому що, як правило, це воно впроваджується як предмет окремий за вибором або, або факультатив. От Хмельницька область зробила це обов'язковим для всіх, це обов'язковий предмет всіх профтехзакладах, і, відповідно, вони всі приймають участь. Це, напевно, єдина область, яка отак м- спрацювала департамент освіти і директори закладів, що це є предмет в кожному, що це не факультатив, а що це предмет.
Це насправді приємно чути і сподіваємося, що ми побачимо, власне, і результати того, як проєкт буде реалізовуватися впродовж цього навчального року. Які вимоги є для того викладача, який має, власне, далі пропагувати цю ідею і співпрацювати разом із учнями?
Ну, вимог немає. Єдина вимога – це, щоб вони хотіли це робити, щоб їх не змушували, тому що все змушується, воно результату не приносить.
Угу.
Щоб вони хотіли допомогти своїм учням бути кращими, щоб вони були успішними в житті, краще їх підготувати до, до реального життя. От. І для викладачів, для учнів це є безкоштовно, тому що ми, ми працюємо за гроші наших партнерів, це є величезні міжнародні інституції або компанії. Наприклад, ми почали ту діяльність в самому початку завдяки джі ай зет, напевно, ви чули, це німецьке товариство міжнародного співробітництва. Також у нас є в нашому борді, в членах правління Junior Achievement Україна корпорації світові відомі, як MetLife, як Citibank, як ес а пі, є така компанія. Також у нас є Western ен ай ес Enterprise Fund, українських стартапів і Українсько-австрійській бізнес-асоціації. Тобто це є великі бізнеси і великі міжнародні інституції, які, власне, допомагають молоді ставати кращими і бути підготовленими краще до реального життя. Тобто для учнів, для викладачів це безкоштовно і, відповідно, треба єдине, щоб було бажання. Тобто ми пропонуємо це викладачам, і вони вже от першого вересня, коли починається навчальний рік, вони в своїх класах розповідають учням, що є така програма, можна е, протягом року здобути ці от реальні підприємницькі навики. І більше того, ми ж компанія міжнародна організація, і ми в кінці навчального року, в травні місяці, будемо робити е, в кожній області конкурси, де визначимо переможців, третє, друге і перше місце. І вже переможців обласного рівня ми привеземо на конкурс національний, і переможця національного конкурсу ми повеземо наступного року в липні місяці в Італію представляти Україну на міжнародному конкурсі молодіжного підприємництва. Тобто це реально, по суті, таке вікно в світ.
Що отримує переможець? Чи він отримує якийсь стартовий капітал на свою бізнес-ідею? Чи, власне, який, яким є приз?
Ну, дивіться, стартовий капітал, ну, вони, вони вже протягом цього навчального року вони вже зробили цю бізнес-ідею, вони вже зробили продукт, вони вже його продали, вони вже залучили стартовий капітал через випуск акцій, тобто вони вже знають, як це робити. Е, оскільки це є навчальна компанія, їм треба їх закрити, цю навчальну компанію, тому що в дорослому житті треба платити податки. Вони єдине, що вони не роблять, то, що робить реальний бізнес, вони протягом цього навчального року вони не платять податки, тому що це навчання. От, і в нас є дуже багато учнів, які закінчили наші ці програми от цього року, і коли вони закрили цю міні-компанію, вони вже відкрили реальних ФОПів, фізичну особу підприємця, вони зареєструвалися, почали платити податки і продовжували робити те, що вони почали робити під час, під час нашого навчання. Тобто переможці, вони отримують поїздку в, в Європу на міжнародний конкурс, і там вони змагаються за, за першість в Європі. Звичайно, в нас, в нас дуже багато номінацій, в нас, крім третього, другого і першого місця, в нас ще номінації є за найкращу еко-ідею, за жіноче підприємництво. Тобто в нас реально десь мінімум сім чи вісім різних номінацій, тобто реально дуже багато отримують як і грошові нагороди, так і якісь менторства, чи якісь, якісь навчання і так далі.
Як програма вписується в навчальний процес? Тобто це якась позанавчальна робота для тих, хто хоче цим займатися разом із викладачами, чи це в навчальному процесі, власне, в курсі?
Ну, воно, як правило, якщо, якщо навчальні заклади вибирають, що це є, е, що це є курс, що це буде, бо може бути як факультатив, тоді воно як в, в неурочний час, та? От, але в Хмельницькій області прийняли рішення, що воно буде обов'язково, тобто в них є один урок на, на тиждень, тобто в них є загалом тридцять п'ять академічних годин, які кожного тижня протягом навчального року вони, власне, вчаться.
Власне, також на тренінгу викладачі могли познайомитися із методичним забезпеченням курсу і з навчальною платформою. Розкажіть більше про цю навчальну платформу.
Навчальна платформа на, на базі Moodle, там є абсолютно всі, всі матеріали, там є відео, там є матеріали там друковані, тобто в них, по суті, все є під ключ готово. От вони, в них є перший урок, вони заходять на цю платформу, ми їм, звичайно, роздали такі е, друковані методички, але в нас вже ж зараз диджиталізація, всі, всі в смартфонах і в, в ноутбуках, відповідно, вони можуть просто беруть, відкривають перший урок, і там от по пунктах написано, що робити. І, ну, тобто покрокова інструкція на рік часу є на платформі і є також друкована. Тобто ми забезпечуємо абсолютно всім.
Для викладачів це щось нове, ну, тому що фактично вони ж державні працівники, і, можливо, у них немає досвіду, скоріше за все, у них немає досвіду у підприємницькій діяльності. Як це впливає на отримання знань, на, на власне, те, як вони е, засвоюють їх?
Та, для них це дуже нове, тому що вони дуже далекі до, до реального бізнесу, до підприємництва, але вони просто хочуть, не хочуть, вони змушені працювати разом з учнями, тому що учні роблять і насправді дуже багато залежить від викладача, і вони, по суті, проходять з ними той шлях. І вони також отримують цей підприємницький досвід, і е, викладачі, ну, дивіться, просто учні, вони можуть пройти це один тільки раз, один рік. Вони потім закінчують і йдуть в життя.
Угу.
А викладачі, вони можуть, ну, кожного року з новими учнями проходити це. І насправді воно дуже підсилює е, їхнє розуміння взагалі процесів. Е, дуже багато викладачів, вони стають проактивними, вони набагато активніші в громадському житті і так далі. І, і насправді зараз от ми деяких найактивніших викладачів, які були, допустимо, минулого року у Львівській чи Чернівецькій області, ми їх зараз запрошуємо з нами на тренінги, щоб вони ділилися своїм досвідом, тому що зараз дванадцять областей, і ми не можемо самі це все потягнути. І, власне, ми запрошуємо тих викладачів, які реально найактивніші, вони, цей, вони діляться своїм досвідом. І я впевнений, що наступного року, коли ми розширимося не з дванадцяти областей, а, напевно, на всю Україну, що якісь найактивніші викладачі з Хмельниччини також будуть залучені до тренінгів і будуть вчити їхніх колег з інших областей.
Ну, власне, це важливо, коли людина цей досвід уже пройшла, отримала і може простими словами поділитися, як це, власне, було впродовж року.
Вони дуже змінюються. Коли для них це нове, вони дуже переживають, вони не впевнені, тому що в них цього досвіду немає. Але коли вони його проходять, з нашою підтримкою, з підтримкою менторів, підприємців, вони стають набагато впевненіші і вони, ну просто це інакші люди, чесно, вони думають зовсім по-іншому.
І з того, що ви бачите на тренінгах, чи готові викладачі навчатися чомусь новому, чи вони хочуть, власне, оцих знань нових і для себе, і для своїх учнів?
Ну, якщо вони не хочуть, вони просто не дійдуть до, до наших тренінгів, тому що ми, коли працюємо з директорами закладів освіти і, і з викладачами, воно є на добровільних засадах, і ті, хто не хоче, вони просто не прийдуть. Тобто приходять на наші тренінги і приймають участь в нашому курсі компанія, власне, вже мотивовані вчителі, які хочуть змінюватись, які хочуть ставати кращими, щоб готувати краще учнів до, до реального життя.
Власне, для, для нас дуже важливо, аби таких викладачів було усе більше і більше. І, власне, такі ініціативи допомагають в розвитку. Ви вже неодноразово згадували про бізнес-менторів, які допомагають, власне, у процесі навчання, діляться своїм досвідом. Це реальні підприємці. Як ви їх шукаєте, як залучаєте і чи це підприємці, до прикладу, якщо це навчання на Хмельниччині, то це підприємці із Хмельниччини?
Обов'язково, так. Якщо буде курс в, ну, якщо курс в Хмельницькій області, будуть залучені підприємці з Хмельницької області. Як, як ми їх шукаємо? Є, по-перше, торгово-промислові палати, є бізнес-асоціації в кожних містах, є окремі бізнес-асоціації в містах, або є такі вже загальноукраїнські, наприклад, це платформа «Жінки в бізнесі», ну, багато їх є, в, в кожному місті вони є, різні, різні клуби, власне, ми з ними контактуємо, і ми вже маємо досвід співпраці такої плідної в Львівській і Чернівецькій області, і вони бачать, тому що це насправді дуже великий прокачка лідерських навиків і комунікативних також для підприємців, тому що люди найкраще вчаться, коли вони вчать інших. Це перше. Друге, одна справа вчити дорослих, а інша справа вчити дітей. Діти, вони особливі тим, що вони живуть в такому своєму віртуальному світі, і захопити їхню увагу, це треба бути дуже цікавим і дуже креативним. І це дуже такий челендж для, для менторів. І ті, які стають, власне, цікавими для, для учнів, вони дуже сильно прокачують свою креативність, вони прокачують свої комунікативні навики, <clears throat> свої Лідерські навики. Тому що лідер – це, ну, коли ти підприємець, директор, легко бути лідером, коли ти директор, так? Коли ти платиш комусь гроші. А коли ти комусь грошей не платиш, і бути прикладом, і бути лідером, оце дуже великий челендж. І це насправді дуже сильно прокачує самі е, навики менторів. Дуже сильно прокачує. Тобто отримують вигоду і учні, і викладачі, і ментори дуже сильно отримують вигоду від того процесу.
Чи ментори не побоюються конкуренції, тому що ж фактично вони вирощують нових підприємців українських?
Ну, вони вирощують більше не підприємців, а, а майбутніх, можливо, працівників. Тому що, ну, давайте будемо чесними, відразу в шістнадцять років підприємцем важко стати, треба мати досвід, треба піти кудись на роботу, десь попрацювати. Треба, ну, я коли від, відкривав свій перший бізнес, я його закрив, ми, ми були неприбуткові. Другий, я його також закрив, третій. Вже на четверту спробу я вже от мав цей досвід, я думав негативний, але це був, були уроки, як не треба робити, як треба робити. І підприємець це насправді не, не просто, та, і треба пройти якийсь шлях. І відразу дуже рідко хто, от відразу шістнадцять років, все, я підприємець і все. Треба пройти свій шлях, треба отримати цей досвід. І навіть якщо людина не буде підприємцем, не, не заснує свою компанію, вона може бути набагато продуктивнішим працівником, тому що вона буде відноситись до своєї роботи як до бізнесу власного. От розкажу вам одну історію. Ми були на Мальті в, в березні місяці, в нас був такий лідерський саміт, і там на Мальті була Роберта Мецола, це президент Європарламенту. Вона сама з Мальти, і вона проходила оцей курс компанії від Junior Achievement на Мальті в дев'яностих роках. І вона розповідала, що вона приймала участь в тих конкурсах, і вони не виграли жодного призу. Нуль, нічого не виграли. Але цей досвід, який вона отримала від Junior Achievement на курсі компанія, він став фундаментом на все її життя. Вона не підприємець, але вона дуже сильний управлінець. І вона дуже багато чому завдячує, власне, Junior Achievement і курсу компанії. Тобто в нас є за, за ті десятки років праці, в нас є дуже багато випускників в цілому світі, які, наприклад, колишній прем'єр-міністр Естонії, наш випускник, дуже багато бізнесменів відомих наших випускників. Тобто люди не обов'язково мають бути підприємцями, але вони набагато більше приносять користі громадам, коли вони проходять оцей курс підприємницької діяльності.
Щодо сфер бізнесу, де ви шукаєте менторів, чи є якісь пріоритети?
Як правило, воно залежить від того, які напрямки є в самих профтехзакладах. Як правило, це кухарі, це є кравці, це є щось зв'язано з автомобільним транспортом. Ну, тобто, вони такі робочі. Чому, чому ми почали взагалі працювати в першу чергу з профтехзакладами? Тому що, коли треба зробити реальний продукт, його треба робити десь. Наприклад, якщо ви придумали пекти якийсь хліб по старовинному рецепту прапрапрабабусі, вам треба мати обладнання, де замісити тісто в великих масштабах, де його спекти, відповідно, треба мати і приміщення, і обладнання. Учні шкіл мають проблему, тому що їм нема де. А учні профтехзакладів, в них є технічна база, і вони продукт можуть зробити в себе в, в закладі освіти. І це, власне, набагато полегшує їм оцей підприємницький шлях. І, відповідно, ми намагаємося шукати десь приблизно, тобто якщо в них ідея щось шити, то ми шукаємо людей, які є в, в тому бізнесі. Але це не обов'язково. Людина взагалі, яка має підприємницький досвід, або навіть не підприємницький, вона просто має якийсь управлінський досвід. Цього вже достатньо, щоб бути корисною для учнів і щоб підказати якісь невеликі деталі щодо того. Ну, наприклад, тут розповім вам, коли учні там придумують якусь ідею, вони там відразу кидаються, от вони, наприклад, придумали, що щось там пекти, та? І вони кидаються там в магазин, купують все, ну, по високих цінах, відповідно, в них собівартість висока і ціна висока. А ментор, він може поділитись, допустимо, де можна взяти на якихось гуртівнях дешевше, там, на тридцять процентів, та? І, відповідно, собівартість нижча і ціна роздрібна нижча. Тобто такі нюанси, про які діти не думають, але вони є дуже важливі. І, власне, ментори, вони отак от потрошки-потрошки їх направляють на правильне, на, на правильне русло, і всі від того виграють.
Чи будуть впродовж року якісь проміжні результати того, як реалізується проєкт на Хмельниччині і в інших областях?
Ну, дивіться, на Хмельниччині ми от в жовтні місяці ми проведемо табір підприємництва вже для учнів, де ми зберемо, як правило, ми збираємо по п'ять учнів від кожного закладу освіти плюс одного викладача, де вони, власне, починають такий мозковий штурм, вони придумують бізнес-ідеї, де ми, власне, запрошуємо і менторів, щоб їм підказали, тому що в них дуже часто бувають такі ідеї класні, але вони, ну, занадто, ну, скажімо так, за цей навчальний рік один дуже важко це зробити. Так? І, відповідно, треба вибрати якусь ідею, яку можна зробити. От, і, відповідно, от в нас минулого року, як було, Львівська і Чернівецька області, оцей табір підприємництва в жовтні місяці ми нагороджували перше, друге, третє місце. Просто за самі ідеї. І потім вже в десь там листопад-січень вже учні зробили вже готові продукти, і ми їх в березні місяці, от переможців з Львова і з Чернівців, отих от шість команд, ми їх возили на міжнародний конкурс. Того року він був в Литві, де вони, власне, вже на міжнародному конкурсі представляли свої бізнес-ідеї. І, до речі, одна з львівських команд, які придумали робити, в них ідея така була божевільна з одного боку, вони придумали, що робити з російською літературою. Щоб не викидати її, вони придумали її переробляти, з нього робити ароматизовані блокноти. От, і вони виграли нагороду «Найкраща ідея циркулярної економіці, економіки», що вони для своїх екоблокнотів не вирубують нові дерева, а вони просто перероблюють сміття <laughs> та російську літературу, і вони роблять корисний продукт з того, що вже нам не, не, не потрібно. І вони навіть на європейському рівні вони отримали цю нагороду. І я думаю, що цього року так само ми переможців обласного рівня ідеї, де ми, можливо, повеземо також на якийсь міжнародний конкурс, де вони вже будуть. Тобто проміжні етапи є, тобто це є реальний вже продукт, потім ми <clears throat> когось веземо, але для всіх ми обов'язково, от минулого року в квітні місяці, ну цього року, в квітні місяці ми у Львові робили такий величезний ярмарок в Стрийському парку, де ми запросили всіх учнів з Львівської області, з Чернівецької. І ми протягом цілого дня робили такий ярмарок, де вони, власне, презентували свою продукцію для людей, які там гуляють по, по парку. Приходив до нас мер Андрій Садовий Львова, приходив губернатор Львівщини Максим Козицький. Тобто багато було людей, ми привернули їхню увагу. І, і насправді, чи не вперше ми привернули увагу взагалі до професійної технічної освіти. Тому що, як правило, Міністерство освіти, вони фокусуються на вищій освіті або на школі, а профтехзаклади позашкілля, вони десь там. І ми, власне, тими програмами ми зробили такий прецедент, що почали писати про учнів в, в якихось виданнях, знімати якісь там відео і так далі. І, і ми, я би навіть так сказав, що підвищили престиж професійної технічної освіти.
Ми будемо стежити за тим, як проєкт буде реалізовуватись. І вам дякуємо, пане Андрію, за те, що ви доєдналися до нашого етеру і розповіли усі деталі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був директор із розвитку громадської організації Junior Achievement Ukraine.